Ми вже збирали тривожні валізки, знаємо, де найбезпечніше місце у квартирі за правилом двох стін. Тепер час продумати план Б на випадок, якщо на кілька днів із будинків зникне світло, вода і опалення.
В залежності від типу пошкоджень, звісно, може бути відключено 4 години, на 6, а навіть більше. Держава, влада, енергетики мають план, і вони їх там доробляють, розробляють на різні варіанти пошкоджень. Тому вся система готується до найскладнішого сценарію. Треба подумати вже зараз, це як підготувати своє житло до холодів.
Сьогодні вирушаємо на своєрідну ревізію однієї з київських квартир із експертом із виживання Ігорем Молоданом. Тож ходімо.
В разі відключення світла ліфт працювати не буде, тому нам прийдеться йти сходами на 9-й поверх, де розташована квартира.
Добре. Добрий день.
Добрий день.
Киянка Юлія показує свій енергетичний арсенал. Каже, додатково на випадок блекауту нічого не купувала. Зібрала все, чим користувалася раніше вдома і під час подорожей.
У мене є дуже багато різних засобів. Наприклад, в мене є ліхтар, він же радіо, він же зарядка, він же заряджається від сонячної панелі. Ось тому, якщо цілий день навіть в таку похмуру погоду виставити на підвіконня його, він вдень заряджає.
Така сонячна панель може зарядити й інші прилади, зокрема й саморобні.
Брат мені облаштував, дивіться, що він зробив. Він просто зробив вдома вручну перехідник, щоб я могла від павербанку звичайного вімкнути світло. У нас є світло. Також робимо запаси води для того, щоб при вимкненні світла в нас завжди був якийсь запас технічної і питної води. Питну воду також можемо набирати в сусідньому бюветі, ось технічну навіть з озера поруч. У мене є така універсальна штука, термозберігаюча фактично ковдра. Вона дуже мало займає місця, але насправді вона гріє мене повністю, тобто от, бо вона накопичує тепло, яке віддаєш ти. І навіть якщо 2-3 дні електроенергії не буде, мої всі ці реквізити, вони все одно будуть працювати.
Набір для виживання нашої героїні оглядає експерт.
Саме цього комплекту буде достатньо для освітлення, для того, щоб можна було підзарядити якісь гаджети, для того, щоб можна було зігрітися, і навіть ковдра є. Але я все ж таки радив би, мабуть, підсилити.
Ігор показує гаджети на всі випадки життя і на будь-який гаманець.
Як варіант є такі Грілки, автономні грілки, вони ж і павербанк, можете потрогати, воно вже починає гріти. Такі грілки можна використовувати або в кишеню покласти, або руки ось зігріти.
Утім, є й перевірені часом, до того ж досить дешеві варіанти.
Ось як приклад, замість свічок можна використовувати звичайні батарейки, тобто сюди діод вставляється, тут воно замикається, і така батарейка вже у мене, вони по всім, скажімо, приміщенням лежать і використовуються в якості там аварійного освітлення. Його вистачить там на півроку, може на рік вистачити, і не треба навіть його вимикати. Тобто це потужніше, ніж свічка, і коштує стільки ж, тобто 30 гривень десь.
Тепло в батареях може замінити ось такий саморобний прилад.
Енергія від свічок буде накопитуватися саме тепло по глечикам і потім вже рівномірно віддавати у повітря.
Такий обігрівач краще встановити в найбільш утеплену кімнату, де буде жити вся родина.
Я би радив би використовувати енергозберігаючу плівку, поклеїти на вікна і зашторити штори, щоб ще зробити ось такий прошарок, додатковий прошарок повітря для того, щоб не виходило воно назовні. І покласти ось килими, мабуть, на підлогу, бо вона така холодна.
Готуючись до тривалих відключень, треба подбати і про набір продуктів, переважно тривалого терміну зберігання, наприклад, консерви, крупи. Причому із круп краще обрати не рис, а гречку, бо її можна навіть не варити на плиті, а залити кип'ятком у термосі, або навіть взагалі залити холодною водою. За кілька годин вона розбухне і стане придатною до споживання. Питну воду чи воду для приготування їжі експерт радить очищати спеціальним розчином.
Для очищення технічної води і щоб її перетворити у питну, я ось використовую коагулянт. Все це перетвориться на чисту воду, але у нас залишиться осад і треба чекати десь біля 5-8 годин, щоб воно спрацювало.
Тобто навіть воду з Дніпра можна набрати.
Так, я з річки це робив, я навіть в Прип'яті це робив.
Створити елементарну свічку можна й із підручних матеріалів.
Робимо фітіль з звичайної серветки. До речі, потім можна цю олію використовувати за призначенням. Обмакуємо.
Це зовсім вже хендмейд.
Наче працює.
Ну так.
Окрім підготовки квартири до можливої відсутності світла і тепла, варто з'ясувати, де буде розташований найближчий пункт обігріву. Там можна буде випити гарячого чаю та підзарядити гаджет. Ніна Коломієць, Сергій Килимник, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.